Це настільки виважене рішення, якщо ви кажете, вкладали душу.
Директор міськводоканалу написав заяву на звільнення.
Так, минулого тижня вівторок я поспілкувався з міським головою. Після цього написав заяву за згодою сторін сьомого числа, і сьогодні у мене останній день, на, я працюю на директором водоканалу.
Мотиви такого рішення.
Мотиви, ну, може вже хватить. Багацько зроблено. От, я показав, що комунальне підприємство, а іменно водоканал, може бути е, нічим не гірше, чим любе комерційне чи частне підприємство.
У числі вдалих справ Костянтин Анучін називає проєкт з економії енергоресурсів. Стосовно ремонту у центрі міста, цей проєкт розпочато ще два роки тому. Міськводоканал – замовник робіт.
До речі, а ви як замовник задоволені роботою підрядника?
То, що, то, що їм...
Бо люди не задоволені.
Я як замовник, так, це, я ніколи не задоволений роботою підрядників, ніяких, да, і цього чи іншого, чи, чи, чи якихось других. Да. І ці роботи повинні бути виконані, тому що в першу чергу я переживаю <clears throat> за місто, а не за підрядника.
Все-таки що стало поштовхом вашого такого е, рішення?
Це було моє рішення, воно прийнято і воно вже не обсуждається.
Не хочете говорити, яка причина?
Причин багатько, я можу працювати, моя команда може працювати разом зі мною. Да? Ми показали результат нашої роботи. От, ну, прийшло то время, коли вже, мабуть, пора.
Заяву за згодою сторін підписав міський голова Сергій Орлюк. Роботу призначеного ним керівника оцінює так.
Я скажу так, він непоганий менеджер, як е- директор заводу, але є багато питань в мене іменно по організації роботи в подальшому. Багато речей, які не доведені до кінця. І друге питання, звідки беруться кримінальні справи, якщо так все добре?
Це було його особисте рішення виважене, чи все-таки ви його підштовхнули?
Е, стоп, давайте так. Я точно на нього не давив. То, що там було десь в когось в ізданні написано, що я там на нього сварився, що я там на нього десь там грубив, якісь там. Е, цього ніколи не було, і це не мій стиль роботи, щоб я маю на когось там так звільняти.
Стосовно судових справ, Костянтин Анучін каже, готовий відстоювати власну позицію у суді.
От, це електрична енергія. Я там нічого такого не бачу. Я знаю, що я робив на благо підприємства, я знаю, що я не наніс Вред підприємству в цій справі, так, може, там воно і розглядається якось однобоко. От, ну, я знаю, що підприємство від цього тільки зекономило, да, і, а не втратило якісь кошти. Бо я в першу чергу я завжди думаю з точки зору грошей, да, що це буде для підприємства.
Скажіть, будь ласка, ви йдете один чи з командою?
Со мною ще йде моя, моя команда, яка приходила, і частина людей, які були також, як би, працювали на водоканалі.
Процес іде, нічого не, не значить, що водоканал зупиниться, тому що пішов директор.
Йде директор, а з ним і частина його команди. Що скажете з цього?
Ну, як вам сказати, я не хочу, я не хочу, знаєте, казати фразу, що криси бігуть з корабля, боже упасі.
Які спеціалісти саме покидають?
Якщо людина на своєму місці, чому його бояться уходити? Ну, давайте так. Міняється просто керівник. Якщо людина на своєму місці, вона має працювати. Що стосується е- рухів далі, е- була создана комісія, е- яка перед звільненням буде провела аудит, буквально вчора був підписан цей документ. Після цього буде ще один аудит, який буде проводити новий керівник. В понеділок він буде назначений.
Сподіваюсь, незабаром ми познайомимо глядачів із новим керівником міськводоканалу. Загалом, за останні три роки на життєдіяльність водоканалу із міського бюджету виділено вісімдесят два мільйони гривень.
Це цифри. На цих цифрах, да, можна робити результат. Питання, чи це може бути результат за рік чи за два, чи за весь період його керівництва, це теж питання. Можливо, це можна було зробити раніше, цю реорганізацію, такий результат, який ви хочете побачити. Ну, вулиця Шевченка говорить сама за себе.
Костянтин Анучін, звільнившись із посади директора, загалом планує працювати, проте, каже, вже після невеликої паузи.
Які у вас перспективи працювати далі?
Перспектив працювати багатько далі. От. Може, треба трошки віддихнути, а потім вже працювати далі.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.